Вітаю всіх знову на каналі. Сьогодні ми продовжуємо виконувати ремонтні роботи тут, в цьому підвалі. Зараз покажу вже, на якому ми етапі. Ось що ми вже встигли зробити. Сьогодні уже у нас ми 2 дня ставили стяжку і 3 дня я монтував тут, стелив плитку. Зараз подивитись, як вийшло. Ось така у нас плитка. Дуже гарний сонячний день. І засліплює трошки камеру, але нічого, в цілому видно. Використовували ми стяжки, СВПшки для того, щоб вирівняти плитку, хоча воно і так гарно виходить. Не стало цієї плитки, то ми вже господиня купила світлішу трошки. У кухні стелили світлішу плитку. Чому я зробив тут такий перехід? Тому що тут будуть йти двері, і якраз двері, коли закриті, зі сторони коридора не буде проглядатися плитка світліша, а зі сторони кухні не буде проглядатися в сторону коридору плитка темніша. Якраз на коридорі ми зробили стик. Ось сьогодні тато буде займатися фугуванням всієї цієї плитки. Ось. Так воно все виглядає. Ми зарізали всюди під оці дверні проходи. От, порогів вже немає, як бачите, дверних. А наше завдання зараз тут це зафугувати плитку і тут у ванній кімнаті монтувати, стелити плитку вже на стіни. Ось тут ми будемо сьогодні цілий день танцювати. Потрібно буде тут короб зробити, відкос цей гіпсокартоном. Ось так це все буде. Ось на такому етапі ми вже плівкою постелили всю підлогу. Майже, <laughs> лише там в кладовці не, і під сходами також. Зафугована вона вже. А це ванна кімната, а точніше прачечна. Тут стиралка буде стояти. Ось так ми вже встигли зробити. Сьогодні я зашив короб. Тут, бо тут комунікації йшли. І дуже багато труб, особливо там вгорі каналізація пішла, і тут боком в куті каналізація. І щоб це все сховати, спростити собі життя і зробити естетичний якийсь вигляд, то ось так це все виглядає. Кути під 45 не зарізаю. Замовниця не схотіла, і тому ось такі кутики будуть. У майбутньому, якщо при потребі, то їх можна буде оздобити якимось алюмінієвим, нержавіючим кутиком або щось в такому плані. Ось такі ці дверні відкоси.
От. Тут вгорі я трохи вчора наштукатурював, гіпсокартоном я це все зашивав. Ось тут також видно, які перепади. Тут аж три листа гіпсокартону, це відкос витягував. І цю стінку також витягував гіпсокартоном. Ось так. Повільно йде, тому що дуже багато різних моментів, нюансів додаткових, про які зразу не можна було все проаналізувати, передбачити, але тільки з часом це все виплило. Ось. Але ось так це все виглядає. Там внизу отвори під умивальник. Ну, а тут уже буде під унітаз. А тут, де я зараз стою, буде просто буде стиралка. Ці всі труби також не ховали ми. Замовниця не схотіла, тому що то багато непотрібної роботи, перепаювати це все, подовжувати, там стіну, щоб заховати. Ось тому це все так залишилося. Думаю, що сьогодні я це все заложу плиткою. І вже завтра можна буде це все фугувати. Там отвір лишиться під витяжку, я витяжку зроблю в стіні коробом. Випущу. Ось так.
Ось таке у нас вийшло це підвальне приміщення. Стіни ще й стеля сира, лише пошпакльована, буквально півгодини тому назад ще не повністю висохли. Стіни вкладені плиткою на висоту 1,60 м. Ось з цієї сторони виділеною плиткою під, ну, такою іншою декоративною, для того, щоб було можна поставити кухонний. І так воно буде заходити аж на цей кут. Ось отвори для того, щоб можна було поставити всі розетки, всю фурнітуру. Це все так виглядає. Ось тут ми поставили плитку зверху. І теж так обійшли таким плінтусом. Це все так виглядає. Ось, відкоси всі віконні, ці всі дверні ми обрали в плитку. От, по суті, ванна, ця кімната також вже готова. Цими днями цього тижня я планую тут поставити вже стелю натяжну і вмеблювати стиралку, полотенцесушку, унітаз, умивальник, вже все є, тільки поставити. Тільки поставити. Хотів коротко розповісти про те, як ми робили тут ці відкоси. Ви пам'ятаєте, тут був отвір, і в ньому був вставлений такий пінопласт. Що ми зробили? Я запінив пінопласт, заклав між вагонкою Засліплює і стіною, і його задув піною. Потім піну ми обрізали, я обрізав її. Після того увесь цей відкос перетягнув сіткою, шпаклівка стартова і плюс сітка. Тобто сітка находила практично до самої вагонки. Це буде мостик, де буде тут дерев'яна така планка йде, на яку кріпиться сама вагонка. І це слабинка. Тут при висиханні дерево буде лопати. Може лопати сама стіна. Щоб цього не було, я заармував аж до самої вагонки армовочною сіткою. Ось так само по колу. По колу був отвір, шпара така невелика. На цьому відкосі була ще гірша ситуація. Ось тут також дана була сітка аж практично до самої вагонки. Тому що тут шпара. Тут шпара. Тут штукатурний відкос, він десь до цієї межі, потім шпара, рейка дерев'яна, до якої кріпиться уже сама вагонка. Це все заармовано, буквально весь відкос заармований сіткою фасадною. І тоді вже на стартову шпаклівку я брав, армував її, не на клей. І тоді вже шпаклював фінішною шпаклівкою. Так само з цієї сторони по колу усюди була така шпара, і це все армовано. Така от була шпара. Це все армовано. Залишилось тільки перетерти. Фарбувати ми не будемо. Десь, можливо, наступний рік чи коли. Ну, цього року це все консервується і так це все залишається. Ця стіна, мабуть, можливо, вдаримо, ми декоративку нанесемо, і це все так залишиться. Тут буде просто ще один плінтус <clears throat> з плитки. Ось так це все на даний момент виглядає. Тут ще залишилось просто взяти, перетерти всі стіни, стелі і також залишити до кращих часів. Ось так це все виглядає. Підвалчик був тільки трошки спочатку страшненький, але поступово, поступово з часом він набрав свого вигляду. Ось так він виглядає. Тут можна ставити телевізор, кутик, столик, з цієї сторони кухонний набір і все, можна тут жити спокійно. Ось так. Всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, <laughs> вам було цікаво. Всім всього найкращого. Пока.